Привіт! Будемо з вами готувати печінкові млинці. Нам потрібно 400 г печінки, в мене свиняча, попередньо вимочена в молоці, 2 яйця, 150 мл молока, сіль та перець за смаком, щіпка соди, 2 столові ложки олії, борошна 5 столових ложок. Печінку перебиваємо в блендері до однорідної маси. Добавляємо яйця, молоко, сіль, перець, соду та олію та ретельно перемішуємо. Порціями вводимо
борошно та перемішуємо.
Тісто має вийти трішки густішим, ніж на звичайні млинці. Жаримо на розігрітій сковорідці з двох сторін. Ось які вони вийшли. Смачного!